Друзі, доброго вечора ще раз всім. Хочу зробити буженинку до свята запекти. У мене тут шматочок задньої частинки, десь близько кілограмчика. Я його трошки позачищала, не повністю, де жирочок лишила. Значить, дивіться, я буженину замочую на ніч або на добу в розсолі. Значить, дивіться, для цього треба літр води, столова ложка солі 20 грам. Отак. Я кидаю столову ложку солі, пару листочків лаврових, штук 6-7 перчин чорних, горошин чорного перцю і дві перчинки духмяного перцю. Більше я ніяку приправу не додаю, бо в нас не їдять. Зараз замариную маринад, остудю його і покладу, залью маринадом м'яско. Покладу в судочок і залью на добу. Ну, трошки менше. Потім вам покажу, що я з ним далі робитиму. Так, дівчаточка, друга частина мого кіно про буженину. Дивіться, пару зубчиків часничку, маринадик робимо. Ось я ще пару зубчиків залишила, я ціленькими хочу зробити надрізики і нашпигувати. Пів ложечки чорного перцю меленого. Ви це на кілограмовий шматочок м'яса. Ви собі дивіться, кладіть приправи, які ви любите. Я буду класти те, що класичне було старе. Ну, то есть, тобто ви собі беріть за вашим смаком. О, і напишіть мені, до речі, в коментарях, які ви приправи кладете. Так, лаврове листя, 1/3, тобто чорний перець, лаврове листя і трошечки я ложечку паприки, ну, буквально для кольору. Думала не додавати, а тоді думаю, та додам. От тепер, бачите, так перемішую. І сюди я капну капельку олії нерафінованої. Я вже думаю, я розказувала там, не пам'ятаю, в якому відео, олія для того додається в маринад, щоб маринад покраще пробрався, ну, як прилипач, да? До цього, до м'яска. Так, оце таке я зробила. Такий собі маринадик. Тепер, дивіться, саме головне. Достаємо наше м'ясо. Ось, бачите, я на ніч, воно в мене було вночі замочене у маринаді, там кисло. Тепер обмочую його, щоб воно сухеньке було. Протираю з усіх боків. Дівчата, вибачте, я трохи прихворіла і оце тобі діло.
Так, я вам чесно скажу, я не перший раз так роблю, тому я вам сміло і впевнено показую, так як я робила. Я знаю, що воно буде класне, соковите, ніжне і дуже-дуже смачне. Воно буде в міру солоне. В міру солоне. Так, тепер, зараз, поки я його ще не обмазала, зараз я зроблю надрізики і часничок. І тепер я покажу, що я буду робити. От зараз я його натру. І, ну, я знаю, що не кожна господинька таке робить. Мясо треба запечатати. Я зараз покажу, як. Це не про фольгу і не про там рукав для запікання. Це щось трошки інше. Ну, я знаю, що дівчатка теж так вміють і роблять, і знають. Ви мені також, наголосю вам ще раз, поділіться, підкажіть у коментарях. Я ж читаю всі коментарі і кожному відповідаю. І, ну, стараюсь відповісти. Може, не завжди вчасно, але пізньої ночі завжди відповім. Бачите, отак, сюди ще можна морквочку всерединку. Ну, я не хочу. Ну, не буду сьогодні. Сьогодні не буду. Сьогодні буде просто отак. Натру його. З усіх боків. Ще малувато й маринадику треба було більше. Ну, я думаю, вистачить. Так. Отак. І тепер, увага, на суху сухісіньку розігріту сковороду кидаю мясо. І треба його запечатати, обжарить з усіх сторін, обсмажить, щоб воно взялося кірочкою. А тоді в рукав чи в фольгу і на маленький вогонь градусів 160 у духовочку. І хай воно томиться. Зараз сковорідка в мене розігріється. І хай воно там томиться. І воно тоді буде ніжне-ніжне, соковите-соковите. Десь годинки півтори воно повинно томитися. Так, дівчата, підготувала форму, підготувала рукав для запікання. Ну, зав'язала. Можете в фользі робити. Дивіться.
Ось мясо, вам видно? Бачите, я його обсмажила з усіх сторін. Ось, трошки там прихватилося внизу. Ну, воно трошки пустить сік, не весь. І буде добре. Зав'язую, випускаю повітря, зав'язую в рукав. Я нічим мясо всередині не зв'язую, воно в мене гарний цілий кусочок. Задня частинка пісненьке, тому воно буде гарненьке. Майте на увазі, що у вас мясо зменшиться в розмірі при запіканні. Отак. Ну, нам вистачить, у нас ж не одне мясо буде. Ще холодець зроблю, вон півника молоденького зарубала, то якщо вам цікаво, покажу. Я роблю пісненький, пісненький холодчик. Так, отакий. Ну і відправляю в духовку тоненький, на маленький вогонь, хай томиться. І потім вам покажу, яке воно буде в розрізі. Ну, воно буде класне, я вам одразу кажу. Друзі, всім знову привіт! Дивіться, я достала свою буженинку з духовки. Бачите, наскільки зменшився шматочок, але вона ніжна, ароматна, піджариста. От зараз я вам розріжу і покажу. Це вона вже в мене хвилин 15 так стоїть. Ну, трошки вихолонула. Бачите, яка. Зараз я вам покажу, яка вона в розрізі. Що вона дуже ніжна і легенько ріжеться. Бачите? Легесенько. Така волокниста. Це треба було проти волокон різати, а я з цього боку вам за. Бачите? Ну, я не буду пробувати сьогодні. Страсна п'ятниця, чесно, не хочу. Отака, бачите, яка. Я просто вам покажу. М'ягесенька, ніжне-ніжне мяско. Тому я думаю, що вам рецепт буде корисним. Поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях своїми рецептами. Я дуже люблю щось нове. І кожного разу люблю приготувати щось нове. Тому така, я просто вже її не перший раз готую за таким рецептом. Я знаю, яка вона буде. Бачите, дивіться. Яке мяско, скільки тут соку з нього, вам видно? Така, бачите, соковита, смачна-смачна. А на сьогодні вам миру, добра, достатку, злагоди, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, бо нам треба вистояти. Всіх обіймаю.